В окупованому Криму росіяни масово залучають молодь до богослужінь. Росіяни використовують церкву на тимчасово окупованих територіях як один з інструментів формування лояльності до окупаційного режиму. У Криму окупанти почали ще активніше залучати молодих людей до участі в нічних і пізніх літургіях, а також до діяльності так званих молодіжних церковних центрів, які працюють у Сімферополі, у Севастополі та інших містах Криму. Священнослужителі відкрито наголошують на особливій ролі молоді та необхідності формувати її світогляд уже зараз, аби передати духовні традиції наступним поколінням.
Привлекаем молодежь у нас и на ночной литургии, и на э, поздней литургии, которая сейчас ныне идет, э, есть, всегда присутствуют молодые люди, волонтеры, да, нашего молодежного центра «Точка опоры».
Фактично ж, йдеться про цілеспрямовану роботу з молодими людьми в межах єдиного ідеологічного простору, який поєднує релігійну риторику з певними державними наративами Р Ф. Російська православна церква – це один із елементів пропагандистської системи, поряд із школами, молодіжними організаціями та воєнізованими структурами. Таке залучення молоді через релігійні практики є ще одним кроком у послідовному і системному нав'язуванні російської ідентичності на тимчасово окупованих територіях.